То, що треба. Дин, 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 дин. Отак воно буде зі старту. І якраз. Супер! Так. Отак і розтягуй. Все норм. О, ось воно пішло. І якраз ти молодець. То, що хотілося. Все, нормальок. Зараз він це загладить вже, напевно, на гору поїде. Все, нормальок, молодець. Тепер вже, я так думаю, буду їхати точно. З цієї сторони зараз покажу. Зараз дупою буду їхати. Рачкувати, як то кажуть у нас. Як у нас написано, що спортсмени мають на старті вільно, не опираючись на палки. Далі, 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 далі. Ще, ще, ще. Все, стоп! <laughs> Опускай. О! Ото що треба зараз ще тут прогладити, щоб рівно воно було. Щоб не було такого і не було такого. Стоп! Вниз, вниз, вниз. І туди. О! Ну, клас. Ще трошки все ж таки він зараз так вирівняє. І ось воно пішло. Молодець. І що? Ще нижче. Треба буде трохи вирівняти. Отут зараз отак, а треба так. Ще трохи. Отак. Давай, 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 давай. Стоп! Нижче. Ще. Все! Їдь, їдь, їдь. О! Во! Все. Отак от лишаємо. Там вони стали і поїхали. Молодець. Так, директори змагань. Володимир і Ігор. Все, дивися. Ну, слухай, я не пам'ятаю, як його звуть ратрачика?
Петро, здається?
Так, Петро, Петро. Ну от вони зробили. Він зробив те, що треба. Все, по краях зараз.
Підрізає края.
Да, зараз края вирівняють і тут завтра побачите, який буде чудовий старт. Погнали. Молодець. Вже більш не знімай. І ось ми всі. Хто до цього <laughs> причасний. Ну і Петро, ясна річ.